Оскільки деякі українці не орієнтуються в географії Німеччини або не дуже розмовляють німецькою, виникає багато таких собі сумних випадків. Наприклад, вчора в мене на роботі така цікава ситуація, колега каже: слухай, де ти була? Щось давно не бачила, вона в санаторії. Кажу, а де він там? Називає вона місце. Я взагалі не знаю, що то за місто таке. Потім кажу, слухай, а велике місто коло того маленького де? Ще щось називає. Абсолютно стою і дивлюся на нього, як баран на нові ворота. І вона каже, в Німеччині. Кажу, ну то в Німеччині, то в Німеччині. І пішла далі працювати. Справа в тому, що ми не повинні знати всі міста в Німеччині. Ви не повинні знати всю граматику, всі слова, якщо ви живете в цій країні 3 роки. Не сприймайте те, що ви не розумієте мову, як якусь велику трагедію і щось особисте. Наприклад, моя колега працює, вона там побіжала до іншого пацієнту, я лишилася в іншого пацієнта. Це нормально, що людина чогось не знає. Це нормально, що людина робить помилки. Ненормально, як реагує людина своїм станом депресії, бо вона одне слово не взнала, якимось розпачем, сумом. Я просто посміялася і кажу, ну, бач, не знаю я, де воно то знаходиться, оскільки саме цікаве, що в одних районах Німеччини є такі назви міст, що ви не можете їх вимовити, знаходячись в інших. Живіть, насолоджуйтеся, пийте каву. На сьогодні середа. Я вам бажаю гарного дня і будьте щасливі.